Слідом за С Ш А та Є С Австралія рішуче виступила на підтримку Києва в його конфлікті з Москвою. Керівник М З С держави Джулі Бішоп оголосила про запровадження санкцій проти осіб, які загрожують суверенітету і територіальній цілісності України. Цілеспрямовані фінансові обмеження та заборону на відвідування країни поширено на дванадцять громадян Росії та України. Поки що списку покараних не оприлюднюють.
Ізраїльська авіація завдала повітряних ударів по військових об'єктах в Сирії. Ракети випустили для знищення будівель на території Голанських висот. За повідомленнями ЗМІ, з повітря розгромлено армійський штаб, навчальний центр і батареї артилерії. Така відповідь Тель-Авіва на вибух, влаштований напередодні на сирійсько-ізраїльському кордоні. Унаслідок атаки поранень дістали четверо ізраїльських військових. Трагедія в Туреччині. У місті Карсі чоловік вдерся до Державного інституту статистики і розстріляв колишніх колег. Городянина кілька місяців тому звільнили з роботи в інституті. Ображений екс-чиновник вирішив помститися і зі зброєю заскочив до приміщення і відкрив вогонь по людях. Після кривавої бійні нападник укоротив віку й собі. Велика аварія з вантажівкою в Перу. Щонайменше шестеро людей загинули, понад тридцятьох травмовано. Багатотонка, що везла рибу, вискочила на переповнену трасу столиці і протаранила кілька легковиків. Витягати постраждалих з понівечених машин довелося рятувальникам. Чому сталася страшна Д Т П, з'ясовує поліція. В американському Сіетлі зазнав катастрофи гелікоптер. Пілоти-пасажири загинули, одну людину у критичному стані ушпиталено. Трагедія сталася в самісінькому центрі міста, поблизу відомої вежі Space Needle. Гвинтокрил належав місцевій телекомпанії. Під час приземлення він зачепився за дах високої конструкції і полетів донизу. Припускають, що пілот не розрахував швидкості під час маневру. Гелікоптер упав на припарковані автомобілі. Один водій дістав тяжких опіків. Мілана Миронюк, ен те ен.